Diana and Roma. Family.
Wow! Привіт!
Увага!
Венздей поліцейська слухає.
Двоє злочинців втекли з в'язниці.
Прийнято. Хм. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ту-ту-ту-ту-ту-ду. О, ні! Венздей поліцейська слухає. Поліція, поліція, будь ласка, допоможіть, допоможіть! Вже їду. О, ні. Як вам не соромно, хлопці?
Uh-oh.
Біжи!
Тікай.
Не рухайся! Тебе заарештовано! Вони нас ніколи не дістануть. А!
О-оу.
Вас заарештовано!
Хвилинку. Добре.
Ходімо, ходімо. Давай вперед. До в'язниці. Заходь. Гарна робота.
У мене є план.
Ложка.
О, привіт!
Бувай. Бувай.
Давай, давай.
Так.
А?
Є-є-є-є-є. Вони втекли з в'язниці.
Вау! Ням-ням. Яблуко.
Ням-ням-ням-ням.
А?
А?
Що це?
Ні-ні-ні.
Молодець.
М.
Дивись.
М.
Добре. Я маю ідею. Ходімо вперед.
Угу.
Так. Подарунки, безкоштовні подарунки. Заходьте.
А?
Безкоштовні подарунки, подарунки. Привіт.
Привіт.
Хочеш виграти подарунок?
Я!
Розбий м'ячем вежу.
Вперед. Ні.
Ага.
Давай. А? Є! Ха-ха-ха!
Так.
Хвилинку.
Гаразд.
Що сталося?
О, ні. Ау. Ідея. Алло, будь ласка, допоможіть.
В Олівера вкрали кошик з фруктами.
Йому потрібна наша допомога. Вперед! Ага. Привіт.
Привіт.
Хто це зробив?
Не знаю.
Ми їх знайдемо. Річ, молодець.
Ходімо. Банан. Хм.
Дивись.
Ням-ням-ням. Хороші банани. М-м.
Стій, попався. Геть з будинка.
Слухаюсь, бос.
О, ні.
Ні-ні-ні.
Олівер! Олівер!
Я.
Ходімо. До в'язниці.
Добре, добре.
Ти мусиш подумати про свою поведінку. М-м. Но-но-но.
Хм?
Я так втомилась. Ідея.
А?
Я знаю, як втекти.
Як?
Дивись. Є!
Молодець.
Є!
Ч-ч-ч-ч. Давай. Хе-хе-хе.
О, ні! Вони втекли! Хм.
Безкоштовні пончики для поліції. Безкоштовні пончики для поліції. Безкоштовні пончики для поліції.
Безкоштовні пончики для поліції. Вау! Пончики! Є! Смакота!
Угу, ням-ням-ням.
Ми раніше не зустрічалися?
А?
А?
А-а.
Добре. Рожевий? Я не люблю рожевий. Mm-hmm. Річ, ти знаєш, що робити.
Вау! Шоколадні пончики мої улюблені.
Ха-ха-ха. Ходімо.
Так.
Нямі-нямі.
У-ху-ху, є! О, вау!
Ага, ми тебе обдурили. О, ні.
А зараз ми вкрадемо твою машину.
Хм. А! Вау!
А!
Гей, що сталося?
Е, що сталося?
Тепер ви точно не втечете.
Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack. Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack.
Так! Давай пограємо в рожево-чорний челендж. Добре. Річ! Річ, ти знаєш, що робити. Хм. Хм. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хм. Який колір ти обираєш? Хм. Може, рожевий? <laughs> Поглянь, який ти гарненький. Вау! Хм. Я. Декоративне мистецтво. Поглянь, як мило.
Mm.
Я готова. Хм? Цікаво? Чогось не вистачає. Що? Мені подобається цей тип котів. Хі-хі-хі! Хі-хі-хі! Домашні тварини! Хочеш побачити моїх домашніх тварин? О, ні! Хм.
Давай тебе одягнемо. <laughs> Супер! Мої милі маленькі друзі. О, ні. Я сподіваюсь, це не рожевий. Слайм. Подивіться на мій слайм. Поглянь, який він яскравий і красивий. Хм. Я не люблю кольори, окрім білого і чорного. Знайомтесь з моїм стилем. Додамо трохи білого і чорного. Недостатньо чорного. Іу. Мені подобається цей слайм. Тепер я. Домашнє завдання. Але я не маю шкільного приладдя. Хм. Візьми мої. Ух, страшно. М. А? Занадто темні для мене. Розфарбуємо їх. Вау! Почнемо! <laughs> Круто! Мені подобається! Я не піду з цим до школи. Давайте спробуємо ще раз. Сюрприз? Сподіваюся, він чорно-білий. Хм. А що всередині? Хм. Вау, обожнюю кульки! Мені не подобаються рожеві кульки.
Що ти наробила? Так набагато краще. Хм. Моя черга. Прибрання в кімнаті. О, ні! Я все приберу. Хм. А? Венсдей, гадаю, це твої. Дякую, ще домашні тварини. Поїхали! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Абракадабра-бум-рабу! <laughs> Тепер набагато краще. Так! Готово! <laughs> Який гарний паперовий м'ячик! Ура! Дивовижно! Готування. М? Чорно-біле. Ось так. Смакота! М? Давайте прикрасимо. Завершуємо. Тепер торт виглядає апетитно. Фу. Що далі? Скелет?
Де скелет?
Уа! Привіт.
Хм. А! Йому потрібен одяг.
Ні.
Хі-хі-хі! Нумо! Вау! На її стиль. Час чаювання. Хм. М, супер! Скелети. Останній раз. Перевдягання. Хм. О, ні. Хм. Гарна сукня. М-м. Що вона робить? Ага. Готово. Ця сукня набагато краща.
Wow! Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack. Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack.